Усім привіт! З вами Самуїл, і сьогодні я розповім вам про свій досвід приймання участі в алеї творців на фандомній здибанці Запоріжжя. Поговоримо про те, як підготуватися вам як митцям, що потрібно з собою брати, що продавати, та розповім свої загальні враження від подій. Приємного перегляду! Фандомна здибанка – це такий захід в Запоріжжі, де можна зустріти одразу величезну кількість косплеєрів, кей-поп кавер-денс танцюристів і, звісно ж, алею творців. І от давайте я почну розмову про підготовку до алеї творців, бо саме там я була зі своїм магазинчиком. Якщо ви хочете приймати участь в подібних заходах, вам потрібно мати те, що ви будете продавати. Найкращим для цього буде це зробити тематичні наліпки, значки або брелоки по аніме, фільмам або серіалам. Те, що зацікавить людей. Бо за своїм досвідом продажу, чисто авторське, те, що люди бачать вперше, їх може не зацікавити. Тому я спеціально до ярмарки намалювала по фільмам студії Гіблі стікер-пак, який власноруч вирізала та запаковувала до ярмарку. Як готувати стікер-паки до продажу, я розповідала ось у цьому відео, тому по підказці ви можете потім його подивитися та дізнатися щось нове для себе. І от ви підготувалися, зробили наліпки, листівки, можливо, ще якийсь свій хендмейд. Для більш приємного столику, який приверне увагу глядача, вам потрібна скатертина. Але дивіться на те, щоб вона не забирала на себе більше уваги, аніж те, що ви продаєте. Готуйтесь до того, що буде багато людей. Може не вистачати місця, плюс може бути спекотно, тому обов'язково беріть з собою питну воду та щось поїсти. На заході було дуже багато гарного косплею, смішних виступів та активних танців. Також мені вдалося зняти трішечки столиків інших учасників алеї творців. Для себе та й для вас я хочу підмітити те, що уважно дивіться, де будете розкладати свій столик, щоб до вас добивало світло. Хоч час зборів митців був зазначений точно і ми прийшли вчасно, багато людей прийшло раніше і місце зі світлом вже було зайнято. Тож я б порадила вам попіклуватися про додаткове світло, яке буде падати на ваш столик. Також до своїх товарів я зробила таблички з цінами, щоб покупцю було зрозуміло, скільки що коштує. Плюс ви не будете переживати за те, що можете забути, де яка сума, якщо у вас велике різноманіття товару по різним цінам. Не буде зайвим наявність ку ар-коду або візитки, щоб гості заходу змогли знайти ваші соціальні мережі або одразу на місці, або вдома через візитку.
І ще, скажу особисто від себе, будь ласка, цінуйте себе, цінуйте той час, який ви витрачаєте на малювання, ставте адекватну ціну за свою творчість. І наостанок розповім про міні-виставку ілюстрацій. Мені сподобалося, що були готові макети для ілюстрацій, і вони виглядали об'єднані одним паспарту. А ще трішечки похвалюся. На цій здибанці я здобула перше місце в конкурсі ілюстрацій зі своїми феями. Я задоволена тим, що змогла прийняти участь у цьому заході і сподіваюся, що зможу прийняти участь і надалі. Творіть, малюйте та розвивайтесь. Дякую вам усім за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Також ви можете підтримати мене, придбавши мерч. Посилання буде в описі до відео. До нових зустрічей! Бувайте!